30 жовтня Тетіїв прощався з Русланом Міщенком, який 26 жовтня в зоні АТО пішов з життя. За офіційною інформацією, в нього зупинилося серце. 23 березня цього року Руслан став на захист батьківщини і служив в складі 37-го окремого мотопіхотного батальйону.
Людина живе в цьому світі, доки про неї пам'ятають. Це дуже давня мудрість. Шановне товариство, я дуже прошу пам'ятати справжнього воїна, справжнього патріота України, нашого побратима, який разом з 37-м окремим мотопіхотним батальйоном стояв на сході і не здав жодного квадратного метру української землі. Пам'ятайте про нього від імені командування батальйону і від імені всієї нашої великої сім'ї, що зветься 37-й окремий мотопіхотний батальйон, передати пам'ятну медаль вдові й дітям. Це все, на жаль, що ми можемо сьогодні зробити для цієї родини. Слава Україні!
Рідне моє, кохане моє, кохане моє, подивись на Ілюшечку, на Тьомочку, синку, подивись, моя пташечко, ріднесеньке моє, подивися, сонечко моє, миленьке моє, рідненьке.
Кількасот людей проводжали Руслана Міщенка в останній путь. Біля Тетіївської райдержадміністрації відбувся мітинг пам'яті героя. Хто знав Руслана, пам'ятають його веселим, завжди усміхненим та життєрадісним. В останню дорогу Руслана Міщенка, а для знайомих і друзів просто Хруст, провели, стоячи на колінах. Сліз не стримували навіть чоловіки. Заплакані сини, невтішна вдова та почорніла від горя мати. Поховали Руслана Міщенка з усіма військовими почестями на Алеї Слави на центральному кладовищі Тетієва.